У Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відкрили оновлене відділення матері та дитини.
Найшвидше проходить адаптація. Також тут є можливість для того, щоб батько перебував разом із дитинкою своєю.
Зустрів повномасштабне вторгнення Росії на Донеччині. Історія нацгвардійця з Прикарпаття Назарія Даниляка.
Вже навіть на ротації я відчував, що щось почнеться масштабніше, бо вже тоді навіть Росія проводила передислокацію своїх військ.
У Івано-Франківську вимушені переселенки з Харкова готуються до чемпіонату України з гирьового спорту.
Я знаю, як це, коли типу, ти втрачаєш своїх друзів і все таке, ну, на війні. Дуже тяжко це переносити взагалі і якось перестраюватись тоді на нормальне таке життя.
У селі Сваричів Рожнятівської громади сьогодні вночі через пожежу у приватному будинку загинув 65-річний чоловік. Про це повідомила речниця управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Христина Перцович. За її словами, повідомлення про те, що горить дерев'яний будинок, рятувальники отримали приблизно о першій годині. Площа займання склала 40 метрів квадратних. Через годину пожежу ліквідували.
Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем під час куріння зі сторони загиблого. З початку року на Прикарпатті через необережне поводження з вогнем під час куріння вже загинуло 5 людей.
Оновлене відділення матері та дитини відкрили в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. Умови перебування породіль і немовлят тут намагалися максимально наблизити до домашніх, каже завідувач акушерського фізіологічного відділення Андрій Урбас.
Зараз жінки мають нагоду таку, що вони народжують в чудових умовах, практично європейських, і також вони мають після пологовому періоді перебувають в таких прекрасних чудових умовах, які найближче наближають їх до домашнього комфорту і затишку. От. І це, так як роди, ну, як би там не було, воно є стресом, і тому найшвидше проходить адаптація. Також тут є можливість для того, щоб батько перебував разом із дитинкою своєю і з мамою разом. От. І це найбільш також дуже велика позитивна річ в цьому питанні.
У відділенні облаштували 13 нових палат, їх оснастили сучасними меблями та обладнанням, розповідає менеджер медичних проєктів Володимир Мітін. Це сьомий перинатальний центр в Україні, яким займався чоловік.
Якщо жінка приходить в стаціонар, вона хоче народити дитину, треба знати, як організована її допомога, як вона має бути організована правильно згідно протоколів надання допомоги. І все технічне забезпечення, воно включає в себе не тільки розташування приміщень, але <clears throat> А стосується навіть норм освітлення, яке освітлення, де буде розташоване ліжко, чи зможе потім мати з немовлям на це ліжко потрапити.
Завідувачка відділення інфекційного контролю Наталія Якимчук каже, що в оновленому відділенні провели моніторинг із профілактики інфекцій.
Нашим відділенням проводився контроль за дотриманням всіх норм інфекційного контролю, які існують в Україні. У нас є всі умови для того, щоб жінка безпечно народила в нашому пологовому будинку та безпечно перебувала з новонародженою дитиною після пологів.
Деякі новонароджені у перші години життя потребують медичного догляду у відділенні інтенсивної терапії, каже його завідувачка Ольга Садова.
Деколи буває таке, що називається період порушення адаптації, коли дитинка вперше, коли народжується, вона ще має якісь незначні проблеми, які з часом до декількох годин проходять. І вона перші години потребує інтенсивної терапії, далі адаптовується, все гаразд, і можемо перевести до мами. Але якщо це довший час, цей період адаптації, більше доби, більше півтора доби, то тоді ми переводимо на більш ретельне спостереження на другий етап.
Як інформують на офіційному сайті Івано-Франківської обласної військової адміністрації, на ремонт відділення із обласного бюджету спрямували 4 мільйони 800 тисяч гривень. Ще за 1 мільйон 800 тисяч закупили функціональні ліжка. Перших пацієнтів у оновленому відділенні матері й дитини прийматимуть від завтра. Олена Нечвідова, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Солдат Національної гвардії України Назарій Даниляк розповідає, що ніколи не мріяв стати військовим, а тим паче не міг уявити, що в Україні буде війна. Однак російська агресія у 2014 році все змінила, каже воїн. Тоді хлопцю було 13 років, і він вирішив допомагати волонтерам. Збирав теплі речі та продукти.
Приблизно в 16-му році ми з друзями сиділи в компанії і зайшла розмова за армію, за цей період. 16-й період якраз був найтяжчий для України, коли ще було АТО. І всі почали казати, що коли прийдуть повістки, всі підемо служити.
У 2021 році після проходження 6 тижнів курсу молодого бійця та кількох місяців строкової служби Назарій вирішив підписати контракт із Національною гвардією.
На цей час я просто хотів стати військовим і ходити як на роботу, але знаючи, що в будь-який момент ми можемо виїхати на якесь завдання, яке вже дає старше начальство.
Повномасштабна війна застала Назарія Даниляка на позиціях в Донецькій області. Це була його друга ротація.
Але вже навіть на ротації я відчував, що Щось почнеться масштабніше, бо вже тоді навіть Росія проводила передислокацію своїх військ. Я пам'ятаю, я все стежив за новинами, і це було таке нагнітання.
За наказом командира підрозділу Назарій покинув зайняті позиції і вирушив виконувати бойове завдання у Волноваху. Після повернення з міста, розповідає воїн, в складі свого підрозділу звільняв село Степне.
Цей стрілковий бій тривав десь годину. Але, на щастя, тоді з нашої сторони не було ні ранених, ні полеглих. Коли ми дійшли до кінця села, ми змінювали позиції, і тоді нас ранили, мене і ще моїх трьох побратимів. Зразу я надав собі медичну допомогу, перев'язав руку турнікетом, і десь через годину-півтора нас вивезла бойова машина піхоти.
В бою Назарій отримав вогнепальне кульове наскрізне поранення правої кисті із переломом фаланги великого пальця. Гвардійця евакуювали з поля бою, зробили 3 операції. Упродовж 4 місяців військовий проходив реабілітацію у Івано-Франківську.
Зараз я проходжу службу в місті Івано-Франківськ вже просто як військовослужбовець. На схід зараз на ротацію не відправляють, тому що я вже рахуюся як поранений. Але якщо буде потреба, я, звичайно, поїду, бо захищати батьківщину, рідних своїх комусь треба.
24 серпня 2022 року, у День Незалежності України, Назарія Даниляка нагородили відзнакою Національної гвардії, нагрудним знаком за доблесну службу. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це село Бабин, що на Косівщині. Наприкінці 40-х, початку 50-х років ХХ століття тут діяли щонайменше 5 криївок, а також проходили бої Української повстанської армії, розповідає місцевий житель Василь Петрчук. Він – племінник двох воїнів УПА. П'ятирічним хлопчиком Василь став очевидцем останнього бою свого дядька Дмитра. Місце розташування схрону, де переховувалися повстанці, видав зрадник.
Я з мамою був, тато, звичайно, в полонині був, а ми з мамою були там на другому участку, де татів ґрунт був. Там мама сапала ще з одну дівчину, сусідську, та й тут почалася стрілянина. І я побачив, що мама плаче. Година-дві, і це все там скінчилося їх. Вуйко випригнув з цього бункера, ще вбив одного москаля, Та й хотів втече там у яругу, та й, ну, не вдалося, застрілили, бо то ці перед.
Василь Петричук розповідає, що Бабин був важливим транзитним вузлом між Коломийським і Буковинським проводами. Через руки тутешніх зв'язкових передавали депеші, таємні повідомлення. Цей процес із 1947 року курувала Олександра Паєвська на псевдо Орися.
Вона родом із Березова, тут направлена була на роботу вчителькою, тут були разом з нею і її мама, і двоє синів. Вона працювала вчителькою молодших класів, ну і разом з тим вела підпільну діяльність. Вона була зв'язковою. Вона у відділі пропаганди працювала, вона друкувала різні листівки, матеріали, які розповсюджувала.
Схрон Орисі облаштували у школі, де вона працювала, каже Василь Петричук.
Облаштували під школу бункер, а вхід з стриха. Там, значить, у цім бункері переходили, то не було, щоб постійно хтось там жив. Там, наприклад, зв'язкові або якісь кур'єри з цього проводу переходили туди. Начальники, значить, керівники бойовок, ну, котра. Паєвська Леся, це Олександра Леся ми собі. Це вона цим все курірувала.
Це місце якраз є в даний час бібліотека, а якщо відмотати час взад, то ми повернутися в наше минуле, то на цьому місці був зроблений бункер, сховок, облаштований, в якому працювала Олександра Паєвська. Тут були заховані основні документи, прилади для того, аби можна друкувати агітаційні матеріали.
У травні 1950 року Орися сховала маму і меншого сина в родичів, а 14-річний син Юрко перейшов з нею у підпілля, друкував листівки й документи. 27 червня 1952 року за доносом зрадника Кірова загони НКВС Олександру Паєвську затримали. Невдовзі схопили й сина, розповідає Василь Петричук. За його словами, схрон у школі НКВСівці розікрали і засипали. У 1996 році з ініціативи брата Василя Петричука Михайла на фасаді Бабинської школи встановили пам'ятний знак.
Ми дітям розповідаємо про цю відважну жінку, яка тільки за те, що любила свою державу, любила свою Україну, була розстріляна.
Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
На початку кожного свого тренування я завжди роблю кардіорозминку, так як це дуже-дуже потрібно нам, щоб розігріти свої м'язи.
Чотириразова чемпіонка світу з гирьового спорту Вероніка Гармаш готується в Івано-Франківську до чемпіонату України. Ці змагання є відбірні на чемпіонат Європи. До початку повномасштабної війни Вероніка Гармаш тренувалася у Харкові з тренером Юрієм Орловим. Зараз він воює на передовій, розповідає Вероніка, а вона продовжує свою спортивну кар'єру.
З тренером ми на даний момент спілкуємося онлайн. Він присилає мені в соціальні сеті тренування, я їх виконую. Взагалі я сама з Луганської області, і мій шлях ще розпочався ще десь з 10-11 класу. Я займалась до випуску зі школи саме в Луганській області.
Вероніка Гармаш розповідає, війна вплинула на її свідомість, тому вона вирішила вступити до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба на спеціальність метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка.
Я знаю, як це, коли твої рідні знаходяться взагалі там під окупацією, коли вони не можуть вийти туди. Я знаю, як це, коли типу, ти втрачаєш своїх друзів і все таке, ну, на війні. Так що це не із приятних, і це дуже тяжко, дуже тяжко це переносити взагалі і якось перестраюватись тоді на нормальне таке життя.
Вероніка розповідає, зараз має усе, що необхідно, аби належно підготуватися до майбутніх змагань, і називає вправи, в яких найбільш вправна. Також, каже, їй допомагає впевненість та наполегливість.
Я взагалі думаю, що це ривок. І оця вправа, яку виконує зараз дівчинка, це в нас іде, називається толчок. Саме по цій вправі я виграла 3 чемпіонства світу. Я ще не стала заслуженим майстром спорту. Це в нас іде сама найвища ланка, вже далі нікуди. Це в мене, в принципі, в планах на майбутнє. Будемо тренуватись, будемо побіждати, будемо виступати на змаганнях.
Вероніка Гармаш тренується разом ще з однією світовою призеркою Вікторією Міроненко, яка також готується до виступу на чемпіонаті України. Вікторія теж переїхала до Івано-Франківська з Харкова.
Як вважаєш, в чому твоя сила, чому ти маєш перемогти?
Напевно, що мотивацію та вірі в себе. Конкурентки є. І багато так в моїй вісовій категорії.
Після закінчення війни в Україні спортсменки планують повернутися до Харкова. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.